Присутні на засіданні е, семеро людей, так? Вже дев'ять.
Ткаченко. Пан голово, Ткаченко є.
Ткаченко, радий вітати вас. Так, десять осіб присутні, тож, да, пан секретар відсутній. Дев'ять осіб присутні, тут же у нас є кворум, засідання оголошую відкритим. Сьогодні планується розглянути чотири законопроекти законодавчих актів, опрацювання яких наш комітет визначено головним. Один проєкт закону та три проєкти постанов Верховної Ради України. Порядок денний вам всім був заздалегідь надісланий. Якщо немає заперечень, переходимо до голосування щодо затвердження порядку денного сьогоднішнього засідання. Прошу голосувати. Задорожний за.
За.
Юрій Анатолійович, дякую. Пан Мустафа. Касай Костянтин Іванович. Козир Сергій Вячеславович.
Козир за.
Кузнєцов Олексій Олександрович.
Підтримую, голосую за.
Дякую. Пане Мустафа, вас ще перепитаю.
Джемілєв, голосую за.
Дякую. Ткаченко Максим Миколайович.
Ткаченко, голосую за.
Ахтем Зейтуллайович Чийгоз.
Підтримую.
Дякую. Е, Горбенко Руслан Олександрович.
Та, вітаю, колеги. Голосую за.
Дякую. Е, Нелі Львівна Яковлева.
Голосую за.
Тож десять осіб за. Рішення е, прийнято. Переходимо до розгляду питань порядку денного. Питання перше. Проект закону України про внесення змін до статті одинадцятої Закону України про правовий статус осіб, зниклих безвісти за особливих обставин. Реєстраційний номер одинадцять нуль дев'яносто три від дев'ятнадцятого третього двадцять четвертого року, поданий Кабінетом міністрів України. Цей законопроект ми розглядали у порядку його підготовки до другого читання. Колеги, на пленарному засіданні Верховної Ради України четвертого червня двадцять четвертого року за наслідками розгляду в першому читанні даний законопроект був прийнятий за основу. Нашому комітету було доручено його опрацювати з урахуванням поправок і пропозицій суб'єктів права законодавчої ініціативи та внести на розгляд Верховної Ради України.
У строки, передбаченої статті сто шістнадцятої Регламенту Верховної Ради України, до другого читання до комітету надійшло двадцять поправок і пропозицій щодо даного законопроекту, з якими ви мали змогу ознайомитись з надісланої вам порівняльної таблиці. Кінцева редакція законопроекту, яка пропонується комітетом в останній колонці порівняльної таблиці, погоджена з уповноваженим з питань осіб, зниклих безвісти за особливих обставин, паном Артуром Добросердовим, і він її цілком <clears throat> підтримує. <clears throat> Він сьогодні присутній, тому якщо у когось виникне запитання щодо тієї чи іншої поправки, ми зможемо у разі необхідності почути також його позицію з цього приводу. Але це виключно, нагадаю, в тому випадку, якщо виникатимуть запитання до конкретної поправки. Окремо хочу закцентувати вашу увагу на тому, що деякі поправки та пропозиції не відповідають основній ідеї законопроекту, яка була проголосована парламентом в першому читанні. З цього приводу доречно зауважити, що якщо проект закону прийнято більшості народних депутатів за основу, то поправки і пропозиції мають подаватись у рамках його основної ідеї. <clears throat> Якщо ж суб'єкт права законодавчої ініціативи абсолютно по-іншому бачить вирішення проблеми, на яку спрямовано проект закону, то він мав би подавати альтернативний законопроект у визначені законодавством строки, а не поправку, якою нівелює основний зміст цього документу. Тому відразу зазначу, що такі пропозиції в проєкті порівняльної таблиці відхилені. Особливо звертаю увагу, що вам усім була надіслана таблиця з детальним обґрунтуванням, обґрунтуванням кожної правки, яку пропонується відхилити. Тож, колеги, з усіх двадцяти поправок і пропозицій пропонується врахувати поправки та пропозиції номери три, дванадцять, тринадцять, сімнадцять, врахувати частково поправки та пропозиції один, п'ять, врахувати редакційно поправки та пропозиції номери два, чотири, вісім, одинадцять, п'ятнадцять, відхилити поправки та пропозиції номери шість, сім, дев'ять, десять, чотирнадцять, шістнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять. До речі, ми запрошували на наше засідання авторів поправок. Чи є серед народних депутатів авторів поправок ті, хто не погоджується щойно озвученим мною проектом рішення щодо поправок та пропозицій і наполягає на розгляді якоїсь окремої правки? Дякую. Прошу вибачення, щось у мене з горлом зараз.
Отже, колеги, ставлю на голосування наступну пропозицію, е, а саме врахувати поправки та пропозиції номери три, дванадцять, тринадцять, сімнадцять, врахувати частково поправки та пропозиції номери один, п'ять, <clears throat> врахувати редакційно поправки та пропозиції номери два, чотири, вісім, одинадцять, п'ятнадцять, відхилити поправки та пропозиції номери шість, сім, дев'ять, десять, чотирнадцять, шістнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять. Прошу голосувати. Задорожний за.
За.
Юрій Анатолійович Бойко за. Руслан Олександрович.
Я голосую за.
Дякую. Пан Мустафа Джемілєв.
Джемілєв за.
Дякую. Касай Костянтин Іванович. Козир Сергій Вячеславович.
Козир за.
Дякую. Кузнєцов Олексій Олександрович.
Голосую за.
Дякую. Ткаченко Максим Миколайович.
Голосую за.
Дякую. Ахтем Зейтуллайович Чийгоз.
Підтримую.
Дякую. Нелі Львівна Яковлева.
Голосую за.
Шановні колеги, дев'ять осіб за. Рішення прийнято. Враховуючи щойно прийняте нами рішення, пропоную, перше, <clears throat> затвердити остаточну редакцію законопроекту, запропоновану комітетом, та рекомендувати Верховній Раді України проект закону України про внесення змін до статті одинадцятої Закону України про правовий статус осіб, зниклих безвісти за особливих обставин, реєстраційний номер одинадцять нуль дев'яносто три від дев'ятнадцятого нуль третього двадцять четвертого року, поданий Кабінетом міністрів України, за результатами розгляду прийняти е, в другому читанні та в цілому. Під час розгляду на пленарному засіданні Верховної Ради України доповідачем з цього питання визначити народного депутата України, голову Комітету Верховної Ради України з питань прав людини, деокупації та реінтеграції тимчасово окупованих територій України, національних меншин і міжнаціональних відносин Задорожного Андрія Вікторовича. Прошу голосувати. Задорожний за.
За. За.
Дякую, Юрій Анатолійович. Руслан Олександрович Горбенко.
Підтримую.
Дякую. Пан Мустафа Джемілєв.
Джемілєв за.
Дякую. Касай Костянтин Іванович. Козир Сергій В'ячеславович.
Козир за.
Кузнєцов Олексій Олександрович.
Голосую за.
Дякую. Ткаченко Максим Миколайович.
Ткаченко за.
Дякую. Чийгоз Ахтем Зейтуллайович.
Чийгоз Ахтем Зейтуллайович. Нелі Іллівна Яковлєва.
Голосую за.
Дякую, шановні колеги. Вісім осіб за, рішення прийнято. Переходимо до розгляду наступного питання. Питання друге. Проект постанови Верховної Ради України про визнання геноциду черкеського народу, вчиненого Російською імперією, реєстраційний номер одинадцять триста сорок сім від сімнадцятого нуль шостого двадцять четвертого року, поданий народним депутатом України Мезенцевою Федоренко та іншими народними депутатами України. Для представлення проекту е- за цим реєстраційним номером ми запрошували на наше засідання основного ініціатора, народного депутата України е- Мезенцеву Федоренко Марію Сергіївну. Вона присутня. Будь ласка, будь ласка.
Дякую, пане голово. Дякую, пане голово. Колеги, як ви можете бачити, у нас, у вас на засіданні стоїть на розгляді два проекти постанови Верховної Ради України. Пане голово, можливо, для економії часу я могла би охарактеризувати два документи і звернути увагу на останню редакцію для того, щоб не затягувати час колег. І там, в принципі, тільки редакційні зміни, які ми довносили. Якщо ви або колеги не заперечують, я би пропонувала так, такий робочий порядок. Скажіть, будь ласка, чи немає заперечень?
Немає заперечень, будь ласка, Марія.
Дякую щиро, пане голово. Шановні колеги, ми готували документ, який стосується визнання геноциду черкеського народу, як той народ, який потерпав від геноциду ще в дев'ятнадцятому сторіччі. Російська імперія, за оцінками різних експертів і наукових кіл, наприклад, американського, американського філософа і дослідника Стефана Шиндлера, він подає цифру приблизно в шість мільйонів двісті сорок вісім тисяч. Це та кількість черкесів, які проживали безпосередньо в себе вдома на законній своїй землі і території в дев'ятнадцятому сторіччі, і потім почалися етнічні чистки відповідно до тих документів, які ми з вами знаємо на базі ООН. Це означає, що чинився геноцид, були насильницькі переміщення, в принципі, паралелі дуже багато і з Україною, і з іншими ем, корінними народами, але безпосередньо ми зараз говоримо про черкесів і близько двохсот різних організацій, які по всьому світу вони вимушено переміщені були, тобто пропорція, чому я назвала саме цю цифру, тому що з більше шести мільйонів тільки десять відсотків змогли залишитися на території, зараз називаємо Російської Федерації, дев'яносто ж відсотків населення повинні були покинути свої домівки. Деякі дослідники описують ще на початку ХХ століття жахливі е, історії, які дуже-дуже нагадують нам навіть сьогодні е, ті деокупаційні процеси, те, що ми побачили як українці у нас вдома. Е, Тут ми говоримо, звісно, якщо би е, такі документи, як безпосередньо Конвенція ООН сорок восьмого року відповідно до визнання визначення геноциду, або Гаазька конвенція тисяча дев'ятсот сьомого року існували тоді, в дев'ятнадцятому столітті, то беззаперечно такі факти були би названі геноцидом, етнічною чисткою та стиранням ідентичності. Хочу додати, шановні колеги, що безпосередньо в нашій міжнародній роботі Рада Європи і сорок шість парламентів вже в двох резолюціях підтримали такі, скажімо так, такі, такі, такий злочин, як навмисне стирання ідентичності, яке чинить Російська імперія щодо різних народів. Це стосується не тільки черкесів. Ми з вами приймали проект постанови стосовно визнання геноциду по нашим колегам, друзям і тих, хто представляє сьогодні інші народи. І вважаємо, що те, що зробив парламент Грузії, ми будемо тільки другі серед національних парламентів стосовно цього визнання, але це дуже символічно і це, скажімо так, підсилить навіть нашу роботу, яку ми маємо в тимчасовій спеціальній комісії щодо поневолених народів Російської Федерації, які поневолені Російською Федерацією. Стосовно ознак геноциду я доповіла, ми даною постановою внесли певні корективи до попередньої, до попереднього тексту. Безпосередньо ми мали зустріч в столиці в Києві з представниками черкеського народу. Під час подорожі до Сполучених Штатів також зустрічалися з громадою. Вони активно підтримують даний текст постанови. Ну, ми зазначили там дату зустрічі. В принципі, можна, ну, можна її вказувати, може ні, але ну, вирішили за необхідне вказати, коли була така остання фізична зустріч в Києві. І я би просила вас, шановні колеги, підтримати. Це ми не встигли трошки, так, на, на жаль, сумну річницю, яка була в травні місяці, але маємо нагоду зробити це протягом літа. Дякую, пане голово, готова відповісти на будь-які питання, якщо вони є.
Шановні колеги, чи є в когось запитання до доповідача?
А, Нелі Іллівна, будь ласка.
У мене достатньо коротке питання, чи, власне, чи до Марії, чи в цілому. Питання полягає в тому, ми бачили, що в одній з інформаційних довідок зазначена позиція Міністерства закордонних справ, але тим не менше ми не побачили позиції Ем Зе Ес щодо фінального варіанту постанови. Чи є вона і, власне, як Ем Зе Ес реагує, бо ми дійсно, як вже Марія зазначила, будемо тільки другим національним парламентом. І у нас дуже багато питань по геноцидам, не визнаним з іншими державами, але зараз ми звертаємося саме до того, можливо, є якась системна позиція щодо визнання геноцидів в інших державах Міністерством закордонних справ. Чи є у них якась інформація у нас щодо цього? Дякую.
Я не знаю, чи окремо до розгляду комітету Ем Зе Ес встигло долучити певний офіційний лист. Ми з Ми комунікували це питання безпосередньо і з паном Сибігою, і з паном Кулебою. У них критичних заперечень щодо цього не було. Я розумію, на що ви посилаєтесь, пані Нелі, тому що таких корінних поневолених народів дуже багато, і було питання, чи ми будемо приймати постанови по кожній з них. Ну, безпосередньо геноцид, ми не порівнюємо, кого було знищено більше або менше, де етнічні чистки були гірші або менші. Кожен такий акт є актом геноциду, і він є незаконний. Але тут у нас, скажімо так, робота в прогресі і Те Ес Ка, безпосередньо до якої долучились всі представники фракції груп, і наша робота була по цьому документу вже довготривалою, тому маємо сподівання, тобто Ем Зе Ес не має заперечень критичних щодо цього тексту, ба більше, ми спеціально перереєстрували його для того, щоб додати правильні міжнародно-юридичні поняття, щоб у нас з сторони міжнародного права не було по цьому ніяких негативних моментів. Дякую.
Дякую. Е, колеги, цей проєкт, а також два наступні в нашому порядку денному спрямовані на врегулювання, врегулювання одного і того ж питання – визнання геноциду черкеського народу, вчиненого Російською імперією. Із тексту е, проєкту постанови реєстраційний номер триста сорок сім, тобто той, який ми зараз розглядаємо, який є останнім із зареєстрованих документів щодо визнання геноциду черкеського народу, вбачається, що він писався на основі двох попередніх: реєстраційний номер сімдесят чотири дев'яносто та реєстраційний номер дев'яносто два дев'яносто, і враховує значну частину зауважень, які до, до них надавалися. Також наголошую, що цей проєкт постанови підписаний представниками майже всіх політичних сил, представлених у парламенті. Тобто ця постанова є консенсусним документом, який підтримується переважною частиною фракцій і груп. І ще один момент: серед авторів цієї постанови є також народний депутат України Гончаренко Олексій Олексійович, який є також автором самого першого проєкту постанови сімдесят чотири дев'яносто, який ми теж сьогодні будемо розглядати. І тому сподіваюся, що він як автор все ж таки також підтримує е, е, цю е, останню постанову, е, реєстраційний номер одинадцять триста сорок сім, яку ми зараз розглядаємо. Враховуючи зазначене, ще раз наголошую, що проєкт реєстраційний номер одинадцять триста сорок сім є вдосконаленим варіантом двох інших проєктів постанов з метою належної підготовки тексту, який повинен голосуватися в парламенті в цілому, бо це не проєкт закону, а проєкт постанови, і вона не приймається за основу. В робочому порядку до проєкту постанови реєстраційний номер одинадцять триста сорок сім були отримані зауваження від юридичного управління Апарату Верховної Ради України, а також взято до уваги матеріали дослідницької служби Верховної Ради України та інших уповноважених установ у відповідній сфері. Так, дослідницька служба Верховної Ради України доречно зауважила щодо необхідності включення до тексту постанови положення, яке прямо вказувало на ознаку злочину геноциду згідно з Конвенцією сорок восьмого року. Також е, дослідницька служба навела аргументи щодо визнання саме геноцидом дій, які завдають шкоду безпеці певного народу, що мали місце до ухвалення Конвенції сорок восьмого року. Тож, з урахуванням всіх отриманих зауважень, ми доопрацювали постанову номер одинадцять триста сорок сім. Так, в резолютивній частині пропонується визнати масове знищення черкесько-адигського народу саме геноцидом, а не діянням, яке має ознаки геноциду. І що якби воно було вчинено після прийняття конвенції, то було б визнане геноцидом, як запропонували автори. Також до проєкту постанови включено ще один абзац щодо висловлення співчуття черкеському адигському народу у зв'язку з геноцидом, вчиненим Російською імперією проти їхніх предків. Це ключові моменти, які внесені до доопрацьованої редакції проєкту постанови одинадцять триста сорок сім. Там ще є техніко-юридичні аспекти, однак я на них не акцентую.
Думаю, що ці зміни точно сприятимуть, сприятимуть прийняттю парламентом належного підготовленого документу. Кінцевий варіант проект постанови реєстраційний номер одинадцять тридцять сорок сім, яким пропонується сьогодні підтримати, у вас є. Тобто мова йде про те, що комітет рекомендує Верховній Раді України підтримати проект реєстраційний номер одинадцять триста сорок сім, ініційований народним депутатом України Мезенцевим Федоренко, однак з деякими пропозиціями щодо тексту, які враховують до нього зауваження. Тож, колеги, з урахуванням підготовленої редакції проекту постанови, яка враховує всі наявні до нього зауваження, ставлю на голосування наступне рішення комітету. Перше. Рекомендувати Верховній Раді України проект постанови Верховної Ради України про визнання геноциду черкеського народу, вчиненого Російською імперією, реєстраційний номер одинадцять триста сорок сім від сімнадцятого нуль шостого двадцять четвертого року, поданий народним депутатом України Мезенцевим Федоренко та іншими народними депутатами України, включити до порядку денного одинадцятої сесії Верховної Ради України дев'ятого скликання та за наслідками розгляду прийняти в цілому з пропозицією викласти його текст у редакції, запропонований комітетом. Доручити Комітету Верховної Ради України з питань прав людини, деокупації та реінтеграції тимчасово окупованих територій України, національних меншин, міжнаціональних відносин при підготовці відповідного тексту на підпис Голови Верховної Ради України здійснити спільно з Головним юридичним управлінням Апарату Верховної Ради України його техніко-юридичне доопрацювання. Друге, під час розгляду на пленарному засіданні Верховної Ради України співдоповідачем з цього питання визначити народного депутата України, голову Комітету Верховної Ради України з питань прав людини, деокупації та реінтеграції тимчасово окупованих територій, національних меншин, міжнаціональних відносин Задорожного Андрія Вікторовича. Прошу голосувати. Задорожний за.
За.
Юрій.
За.
Дякую. Руслан Олександрович Горбенко.
Горбенко голосую за.
Дякую. Пан Мустафа Джемілєв.
Джемілєв голосує за. Обов'язково.
Дякую. Касай Костянтин Іванович. Козир Сергій Вячеславович.
Козир за.
Дякую. Кузнєцов Олексій Олександрович.
Голосую за.
Ткаченко Максим Миколайович. За.
Підтримую.
Дякую. Ахтем Зейтуллайович Чийгоз.
Підтримую.
Дякую. Нелі Іллівна Яковлева.
Голосую за.
Дякую. Шановні колеги, дев'ять осіб за. Рішення прийнято. Переходимо. Переходимо.
Дякую, колеги.
Пардон.
Дякую, пане голово, дякую, колеги.
Коли, коли... А, Марія, вибачте, будь ласка. Дякую. Дякую за участь.
Колеги, переходимо до розгляду наступних двох постанов з урахуванням щойно прийнятого нами рішення. Пропоную відхилити їх без обговорення. Я зачитуватиму назву проекту постанови, і якщо ніхто не бажатиме додатково висловитись, відразу ставитиму на голосування рішення комітету.
Пане голово, я не проголосував, бо не було зв'язку. Я хочу проголосувати. Голосую за.
Додали вас. Дякую. Е, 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 Тож, наступне питання. Це питання у нас третє. Проект постанови Верховної Ради України про визнання геноциду черкеського народу, вчиненого Російською імперією, реєстраційний номер дев'яносто два дев'яносто від одинадцятого нуль п'ятого двадцять третього року, поданий народним депутатом України Мезенцевим <coughs> Федоренко та іншими народними депутатами України. Я не думаю, що... Чи бажає хтось висловитись з, з, з приводу цього проекту постанови? Дякую. Тож ставлю на голосування наступне рішення комітету. Перше. Рекомендувати Верховній Раді України проект постанови Верховної Ради України про визнання геноциду черкеського народу, вчиненого Російською імперією, реєстраційний номер дев'яносто два дев'яносто від одинадцятого нуль п'ятого двадцять третього року, поданий народним депутатом України Мезенцевим Федоренко та іншими народними депутатами України за наслідками розгляду відхилити. Друге. Під час розгляду на пленарному засіданні Верховної Ради України з доповідачем з цього питання визначити народного депутата України, голову Комітету Верховної Ради України з прав людини, деокупації та реінтеграції тимчасово окупованих територій України, національних меншин, міжнаціональних відносин Задорожного Андрія Вікторовича. Прошу голосувати. Задорожний за.
За. За.
Дякую. Руслан Олександрович Горбенко.
Голосую за.
Дякую. Пан Мустафа, бачу вашу руку.
Так.
Дякую.
Голосую за.
Костянтин Іванович.
Підтримую, голосую за.
Сергій Вячеславович Козир.
Козир за.
Дякую. Кузнєцов Олексій Олександрович.
Голосую за.
Дякую. Ткаченко Максим Миколайович.
Ткаченко за.
Дякую. Ахтем Зейтуллайович Чийгоз.
Підтримую.
Дякую. Нелі Львівна Яковлева.
Голосую за.
Дякую. Дуже десять осіб за. Шановні, рішення прийнято. Переходимо до останньої постанови. Питання четверте. Проект постанови Верховної Ради України про визнання геноциду черкеського адигейського народу під час російсько-кавказької війни, реєстраційний номер сімдесят чотири дев'яносто від двадцять четвертого нуль шостого двадцять другого року, поданий народним депутатом України Гончаренком та іншим народним депутатом України. Чи бажає хтось висловитись щодо проекту постанови? Дякую. З урахуванням прийнятого рішення комітету щодо проекту постанови, реєстраційний номер одинадцять триста сорок сім, ставлю на голосування наступне рішення комітету. Перше. Рекомендувати Верховній Раді України проект постанови Верховної Ради України про визнання геноциду черкеського адигейського народу під час російсько-кавказької війни, реєстраційний номер сімдесят чотири дев'яносто від двадцять четвертого нуль шостого двадцять другого року, поданий народним депутатом України Гончаренка та іншими народними депутатами України за наслідками розгляду відхилити. Друге, під час розгляду на пленарному засіданні Верховної Ради України відповідачем з цього питання визначити народного депутата України, голову Комітету Верховної Ради України з питань прав людини, деокупації та реінтеграції тимчасово окупованих територій України, національних меншин, міжнаціональних відносин Задорожного Андрія Вікторовича. Прошу голосувати. Задорожний за.
За.
Юрій Анатолійович, дякую. Горбенко Руслан Олександрович.
Голосую за.
Пан Мустафа Джемілєв.
За.
Костянтин Іванович Касай. Козир Сергій Вячеславович.
Козир за.
Дякую. Кузнєцов Олексій Олександрович.
Голосую за.
Ткаченко Максим Миколайович.
За.
Я не
Чийгоз Ахтем Зейтуллайович.
голосую за.
Добре. Ахтем Зейтуллайович.
Підтримую.
Дякую. Яковенко Нелі Львівна. Ой, <laughs> вибачте, будь ласка.
Яковлева за.
Нелі Львівна Яковлева, будь ласка. Да, дякую. Вибачте. десять осіб за. Рішення прийняте. Е, переходимо до розділу «Різне», колеги. Колеги, чи є у когось інформація, хто бажає поділитися з членами комітету? Дякую. Дуже швидко. Ви не втомилися. Я сподіваюся, голос зберіг. На цьому порядок денний вичерпано. Е, всім дякую. Засідання оголошую закритим. На все добре. Дуже радий був всіх бачити.
До побачення.
Дякую, до побачення.
До побачення.